Друзі, проходив повз садові інструменти. Дивіться, є отака пропозиція: сікатор 97 доларів, поки ціна тримається, не знижується. Багато таких бловерів відправив в Україну по такій самій ціні, але була акція і давали ще до них батарею на 9 Ампер годин додатково. Так, батарея йде в комплекті. І ось що помітив, є ось така пила 399 доларів з батареєю на 6 ампер годин, безщіткова. Кому цікаво, можу також купити, викупити та відправити в Україну. Давайте пройдемо ще подивимось, що тут є за гратами. Можливо, для вас щось буде цікаве. В цьому The Home Depot доволі невелике. По Milwaukee є отакі насадки. Щітка 115 доларів. Ось така історія 200, бловер коштує 80. Це насадки до трімера. Тобто у вас, наприклад, купуєте отакий трімер і додатково потім на нього можна навішувати різні, різні насадки. Пила 16 інчів, довжина шини 279 доларів. Тільки пила. І ось берете 249 доларів з батареєю. Оцю частину знімаєте і можете докупити окремо якусь, ну, якщо вам потрібно, якусь іншу насадку. У нас вже в горах випав перший сніг, тому доставали, повиставляли ось такі снігоприбиральні машини. Але дивіться, є ось такі варіанти по газонокосарках. Кому цікаво, можу вам їх викупити та відправити. 489 коштує ось така газонокосарка, ось її номер. Дві батареї по 10 Ампер годин в комплекті. Ось така є газонокосарка, 657 доларів. Тут вже йде дві батареї по 12 Ампер годин, два зарядних пристрої. Ось модель. Також, друзі, кому цікаво, можу вам їх приїхати, викупити та відправити в Україну. Доставка буде коштувати плюс-мінус 200 доларів, бо інструмент важкий, буде відправлятись морем. І, як не крути, є ймовірність того, що доведеться заплатити за розмитнення. Отакі.